Ще печемо млинці, а вони вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече, а з бонусом вони будуть ще смачніше. У нас сьогодні сонячні, смачні, апетитні млинці, бо із кабачків. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Часник, часник для бонусу. Сьогодні ще й буде бонус. Приготуємо кабачкове тісто разом. Млинчики розпочнемо із приготування із рідини, із рідкої бази. У будь-яку ємність налили молока, додаємо яйце, два, додаємо сіль, цукру більше, ніж солі. Кабачки, якщо старі, чистимо від шкірки. У нас кабачок молоденький і натираємо на будь-якій терці. Можна дрібно й нарізати, бо ми їх проб'ємо блендером. Якщо нема блендера, то просто кабачки натріть на м'ясорубці. Додаємо подрібнені кабачки до рідини і пробиваємо блендером до однорідності. Якщо ми кабачки подрібнюємо м'ясорубкою, то можна тісто приготувати і за допомогою вінчика. На цьому етапі додаємо ложку, дві ложки будь-якої олії і знову все змішуємо. Рідка база вже готова. Додаємо поступово у рідину борошно і знову все змішуємо, перемішуємо. Чому борошно додаємо поступово? Бо воно ж усяке буває. А нам потрібно зробити ідеальні тонкі млинці. Потрібно зробити ріденьке тісто. Ріденьке вже приготували тісто. Надамо йому час, нехай воно відпочине, нехай клейковина розійдеться. Тим часом, щоб млинчики були ще смачніше, ми приготуємо бонус, смачну намазку. Як? Дивимось відео до кінця. Відпочило вже тісто, переливаємо його у зручний посуд, бо тісто будемо наливати черпачком.
Розігріваємо уже сковороду, а тісто перед кожним наливанням на сковороду будемо змішувати, перемішувати. На сковороду наливаємо кілька крапель олії і формуємо млинчики просто на сковороді. Ось такими рухами повертаємо сковороду і смажимо на розігрітій олії. Смажимо на помірному вогні і з кожної сторони по тридцять-сорок секунд. Ось так різко перевертаємо на другу сторону і ще смажимо двадцять секунд. Млинчики легко сповзають зі сковороди і перший млинець не комом. Таким чином смажимо усі млинці. Другий пішов млинець. У нас сьогодні сонячні млинці, апетитні, м'які, бо із кабачків. Ви так смачно й легко кабачків ще не готували. Якщо тісто пристає до сковороди, то можна на сковороду кілька крапель додати олії. Ви так смачно млинці із кабачків ще не готували. Тонкі млинці ніжні, м'якенькі, просто в роті тануть. А за смаком і не скажеш, що вони із кабачків. Ще млинці смажимо, а вже одного млинця доїдаємо. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Багато напекли млинців, бо вони зі столу зникають миттєво. І з чим подати таку смакоту до столу? Їх можна подавати без фарширування. А ми сьогодні смакуємо із смачною намазкою. Із намазкою бонусом. Як таку намазку приготувати? А ось так.
У мисочку подрібнили кропу, надрібнили, натерли часничку, теж додаємо в мисочку. Додаємо щіпку солі і все ретельно перетираємо, переминаємо. Раніше це робили у ступці. Додаємо сметану чи сметану і майонезу, все змішуємо, перемішуємо, і неймовірно смачний соус намазка вже готовий. Ще смачніші тонкі млинці із бонусом і смачною намазкою. Скручуємо трубочки і смакуємо млинчики. Простий соус намазка, але ідеально підходить до кабачкових млинців. Не забудьте підписатися на наш канал. У нас дуже смачні рецепти. Друзі, а з чим ви до столу подаєте такі млинці? Напишіть у коментарях. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Ідеальний сніданок, обід чи вечеря, чи просто смачна закуска. Смачного! Кабачкові млинці із такою намазкою – це просто пальчики оближеш.